Інша поширена проблема полягає в наступному. Моя трудність в тому, що я боюся, що скажуть родичі та друзі, коли я повернуся і скажу їм, що я спасенний. Занадто часто це питання фактично не виражається в словах стривоженої душі, хоча саме це і утримує людей від Христа. Християнський працівник повинен прагнути божественної допомоги в діагностиці трудності, призначаючи засоби вирішення. Мабуть, Спаситель знав, що багато будуть соромитися Його, бо Він сказав: «Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі своїй, і Отчій, і святих анголів» Луки дев'ять двадцять шість. Для будь-кого, хто стурбований цим питанням, душеопікун може запропонувати наступне. Схвалення від Бога важливіше, ніж пошана людей. Через сто років від сьогодні думки ваших друзів нічого не означатимуть, але Боже схвалення означатиме все. Абсолютно абсурдно для маленької людини соромитися свого Творця і Відкупителя. Він не соромився померти за грішників, чому грішники мають соромитися жити для нього? Найкраще, що можна зробити, це довіритися Христу і по Божій благодаті прагнути того, щоб приводити ваших насмішкуватих родичів і друзів до Христа. Часто ті, чийого презирства ми найбільше боїмося, насправді почувають велику повагу до вашої сміливої позиції заради Господа.